Хвиля щастя.
Ми повертаємося після музичної паузи. Дякую всім, хто залишається разом з нами, а хто до нас щойно приєднався, то ви ще багато чого не втратили, тому що ми тільки розпочинаємо наше спілкування з сьогоднішніми гостями. Взагалі прощати для людини зазвичай важко, тому що навіть сьогоднішнє наше опитування, дорогі друзі, хто підписаний на телеграм-сторінку, ми вас запрошуємо пройти це опитування. Ми сьогодні запитуємо вас, як, чи важко вам прощати? двадцять п'ять відсотків наших голосів говорить, наших слухачів говорить, що ні, дуже просто. І сімдесят п'ять відсотків так, особливо близьких людей. Ну, з цим важко не погодитись. Проте Господь нас чомусь вчить. В одному із Євангелій Господь сказав, якщо ви не будете прощати своїх друзів, ворогів, то й Господь не простить вам. Насправді, прощення – це дуже важливий акт в християнській, в християнському житті, в християнському зростанні. Проте це не завжди просто. Як же ж все-таки, щоб цей момент е, нас у нашому житті був для нас простим, як навчитися прощати, не ображатися? І якщо ж все-таки так сталося, як все забути, ми сьогодні про це поговоримо з нашим сьогоднішнім гостем. Разом з нами дослідник Біблії Дмитро Марчук. Вітаю!
Вітаю вас, вітаю. Дуже приємно бути з вами в ефірі.
Дякуємо за те, що ти сьогодні разом з нами. І тема обрана теж, напевно, неспроста, тому що, поглянувши на сучасний світ, на ті події, які відбуваються в політичному, релігійному просторі, ми так чи інакше переконуємося в тому, що таке поняття, як прощення, ну, край актуальне. Взагалі прощати тобі легко, чи, чи так само, як от нашим слухачам, не завжди просто?
Ну, знаєте, знаєте, ми всі люди, і ми зараз розуміємо, наскільки прощення, кожна людина в житті з цим має діло, коли прощати приходиться когось. І людям тяжко жити в такій напрузі, бо коли ти когось не прощаєш, маєш гнів, і це дуже важко. Але давайте я от пропоную, взагалі, що таке прощення, от подумаємо. От нам інтернет пише такі речі, що прощення – це, це процес припинення відчуття образи, обурення чи гніву щодо особи за сприйнятий злочин чи провину. От, а з другої сторони, філософи вони так пишуть, що прощення – це мислительний духовний акт звільнення від почуття гніву, роздратування, обурення до іншої людини через її небажані дії чи образи. Прощення є звільнення від гніву та роздратування. От. Також прощення – це звільнення іншої людини від нашого осудження. Бачите, як цікаво, що прощення, воно показується таким актом, як звільнення від чогось. Тяжко не прощати, так? І люди усвідомлюють часто в житті, що коли якась є образа на іншу людину, і не тільки тій іншій людині хуже, а важче самій людині, коли ми когось не прощаємо. І тому прощення, воно вкрай необхідне для нас.
Дякую. Дякую тобі, що такий вступ зробив до основної нашої теми, але ми завжди ще знайомимося з нашими гостями, тому хотілося б трішечки дізнатися про тебе більше. Невеличкий бліц на початок нашого спілкування. Назви, будь ласка, дві риси характеру, які тобі найбільше подобаються в людях.
В людях, ну, напевно, це перше доброта, а друге це, це щирість.
Дякую. Що повинні знати наші слухачі про тебе як про особистість або про людину? Або, скажімо так, як ти знайомишся перший раз з якоюсь незнайомою людиною, що ти готовий про себе сказати? От як би ти себе охарактеризував?
Ну, перше, що, що я до цієї людини дуже дружелюбно настроєний, навіть якщо ми з нею не знайомі, і що я просто проста така сама людина, як і він, тобто в мене немає ніяких статусів.
Дякую. І останнє питання з нашого бліцу. Ким для тебе є особисто Господь?
Особисто для мене є Господь. Для мене Господь є тим, хто дає мені життя, і в кому я не можу щастя більш іншому мати, як тільки в ньому. Тобто це, це Господь і вчитель, і той, хто формує все моє життя. Без нього життя не має ніякого змісту.
Дякую. Хай так буде до кінця не просто днів нашої земної історії, але взагалі, щоб у вічності ти теж от постійно зростав в Господі і був ще ближчим до Бога. Дуже дякую тобі за таке знайомство і переходимо до нашої теми. От скажи, будь ласка, що ж таке насправді справжнє прощення? От є люди, які кажуть, я пробачив. Я пробачив, але насправді час від часу, можливо, хай для людини цієї не згадують якусь її провину, але тим не менше в серці залишається ось певний якийсь шрам, нагадування про цю подію, про якийсь вчинок. І людина це виношує в своєму серці, і її це, певно, десь гнітить. Хоча, можливо, вона навіть про це не говорить. Скажи, будь ласка, це є прощенням, чи, можливо, це не зовсім прощення?
Знаєте, як ми будемо дивитися на біблійне прощення, то біблійне прощення, воно має таке визначення, це як бажання примирення і вчинок любові. Тобто це не просто я прощаю. От ми бачимо ці, ці дії, які ти говориш, це людина просто хоче скинути якийсь тягар серця. Але це не є повноцінний, повноцінне прощення, бо тому що тягар в серці десь лишається. І коли людина зустрічається з цією людиною, от воно, воно не дає їй спілкуватися з цією людиною, так? А от біблійне прощення – це коли людина бажає примирення і вчинку любові. Знаєте, от в Біблії є дві великі заповіді.
Ми можемо говорити про багато проблем. От як ми поспілкуємося з різними людьми, кожна людина вкаже свою ситуацію, кого вона не може простити, якщо щось відбувалося в житті. Є багато людських історій, і ці історії дуже важкі. Це батьки і діти, це вороги, це різні війни. І багато є історій, коли ну, неможливо простити. І ми розуміємо таких людей. Але ми не зможемо дати відповіді на всі ці історії. І тому, знаєте, якби корінь всього прощення, він завжди міститься в відносинах людини з Богом. І тому я хотів би вказати на один такий важливий аспект прощення, що е, от і заповідь Біблії, що Біблія завжди говорила: люби Бога всім серцем своїм і ближнього як самого себе, а потім Ісус Христос і далі роз... і ближнього любіть, як я вас полюбив. І корінь нашої любові відносини з людьми завжди міститься в Богові. Коли людина примирена з Богом і має Боже прощення, тоді вона має можливість і силу проявляти прощення до інших людей. А людина, яка не розуміє, що для неї зробив Бог і Боже прощення, їй тяжко зрозуміти, що є справжнє прощення по відношенню до других людей.
Діма, поясни, будь ласка, от що таке Боже прощення? От як зрозуміти людині, що її Бог прощає? Взагалі, от як би ти охарактеризував чи пояснив, як ти розумієш, що таке Боже прощення? От як прощає Бог?
Ну, дивіться, от якщо ми пороздумаємо, такий практичний зміст Божого прощення. От як Боже прощення може практично впливати на все наше життя? От в спілкуванні з різними людьми ми завжди маємо якісь перепони, якісь проблеми, але з самого початку людина ж була створена в мирі з Богом. І, і людина вірила в те, що Бог її любить. І коли вона дивилась на все творіння, на ближніх, які Бог створив, вона також цю любов випромінювала на других людей. Але от відбулося дещо таке, що змінило хід вообще, взагалі наших відносин, нашого росту і взагалі лице всього світу. Людина, вона засумнівалася в тому, що Бог її любить. От і звідси прийшли всі ті негаразди, які спіткали все людство. От людина, вона з самого початку, Адам і Єва, вони засумнівалися, що Бог, те, що він сказав робити, є для них корисним, що це є для них правильним, що це є те, що вони повинні знати, що це є те, чим вони повинні бути. І це був корінь всіх гріхів, і людина засумнівалася. І цей сумнів в Божій любові, в Божому хорошому ставленні до нас, він живе в кожній людині, в кожного з нас народження. От замітьте, коли у вас в житті щось відбувається, наприклад, от по людях, які, можливо, військові дії пережили, коли, наприклад, ваша будівля зруйнована, людина логічно розуміє, що то прилетіла, наприклад, ракета, що то запустили там росіяни, що то віддав якась людина наказ. Но в глибині душі людина завжди думає, за що мені Бог послав, що от ця хата згоріла. Або, наприклад, життєві такі відносини, людина не може роботу знайти. От одну роботу, там не вийшло, другу, третю роботу. Є логічні причини, чому Чому так відбувалося? Можна пояснити логічно. Людина логічно розуміє, чому так відбувається. Але в глибині душі людина теж може думати, що мені Бог не дає, що, що я живу так, як я живу. От, і от все це відпочалося з того часу, коли людина засумнівалася в любові Божій, і ці сумніви розвинулися до такого, до такого стану, що людина, дивіться, як ми читали, що людина відчуває образу, обурення і гнів до Бога. І це виразилося в тому, як ми самий більший гріх людей, в те, що вони розп'яли Ісуса Христа. Отак і Бог показує серця наші. Ми всередині глибині своєї душі, ми не прощаємо Бога. От ми маємо до нього образу, злу, злість і лють. Знаєте, як Достоєвський колись писав, що в своїх творах він от таку психологію людини дуже хорошо знає. Достоєвський його твори дуже такі проникнені про відчуття людей. І він от писав, от одна його героїня, вона говорила так: «Я злюся на тебе, тому що я тебе образила». От, от одна жінка, вона образила другу людину, так дуже сильно образила, і вона знає, що тепер ця людина йому тільки злим, злом відповість. І тому вона чекає від нього тільки зло, і вона на нього ще більше злиться. Тобто вона сама образила, жде від неї відповідну реакцію і ще більше злиться. Отак люди, вони відносяться до Бога, вони перші образили Господа, а потім все своє життя всередині свого серця виношують отаке неприйняття і сумнів Божій любові. І от Бог, він робить завжди перший крок. От дивіться, як, що Бог робить людині. Він приходить і хоче з людиною примиритися, і дає людині прощення. Якщо ми читаємо взагалі Біблію, суть проповіді Ісуса Христа, то Він в Луки ж говорить учням, пам'ятаєте, в самому кінці свого служіння, Він говорить: Христос помер і воскрес для того, щоб по всіх народах проповідалося покаяння і відпущення гріхів. От Бог, Він перший іде до людини і прощає її гріхи. І дивіться, яке велике практичне значення це має для людей. Людина, яка усвідомлює те, що Бог прощає її гріхи, от коли Ісус Христос ходив по землі, вона практично, Бог і цих людей і зцілював. От одного чоловіка він простив йому гріхи, а потім він зцілював. І цим самим, е, цим самим Бог показав силу, яка має прощення. От знаєте, психологи говорять одну таку річ, що всі наші хвороби, які в нас є, вони від неврозів, тобто вони від стресів.
Угу.
А всі наші нервози і стреси наслідком того, що люди в глибині душі, вони живуть без Бога, вони намагаються самі все упорядкувати, самі все е, рішити, вони залежать від відносин людей з друг з другом, і вони не примирені з Богом, так? І коли Бог прощає людину, Він таким образом примиряє людину з Богом. І людина тепер не живе в цих неврозах. Бог хоче всі наші неврози, всі наші переживання, всі наші обіди на других людей взяти на себе і понести. І тоді людське серце стає е, змінюється. І змінюючись людське серце, наше здоров'я змінює. І тому от ми говоримо, що Боже прощення є основою любого прощення, і воно дає нам, знаєте, воно змінює нас і фізично. Тому не зря ж Соломон казав, що веселе серце, воно е, як лікує, воно як лікування, як ліки, так? А сум, він сушить кості. І тому Боже прощення – це те, що дає нам життя, от, по суті. І тому справжнє прощення, воно от відбувається тільки в тому, що Бог іде перший до людини для того, щоб примирити її з собою.
Скажи, будь ласка, є щось таке, чого Бог не може простити або чого Бог не прощає?
Ви знаєте, це дуже таке цікаве питання. Взагалі люди часто Ісусу Христу задавали такі питання, що мені, чи я можу людину простити, чи не простити. І Бог завжди казав, що б людина не робила, що б людина не робила, ти повинен її простити. Пам'ятаєте, Петро казав, а може я три рази його прощу, а на четвертий вже не треба, а може сім разів я його прощу, а потім не треба. Ісус йому сказав, сімдесят разів і по сім, і все одно прощай. Але тепер ми адресуємо це питання до Бога. А є таке, що Бог може не простити? І якщо ми читаємо взагалі Біблію, от прямо подивитися, то не, нема ні одної такої історії, щоб коли людина каялася, Бог не простив. Нема ні одного такого грішника, який би шукав Божого прощення і не знайшов би цього прощення. Але є один текст, де Ісус Христос каже, що хула на Сина Людського проститься, і любий гріх проти там, Ісуса Христа проститься, а хула на Духа Святого не проститься. Хула – це таке зневага, погані слова, відкинення, так? І є багато роздумів на цю, на цю тему, що таке хула проти Духа Святого, бо Ісус сказав, хула на Духа Святого не проститься. Є навіть такі роздуми, що хула на Духа Святого – це коли людина поступово відкидає голос Божий до її серця. От один раз вона відкинула, і голос Божий менше, менше, а потім голос Божий перестає до неї говорити, от і це є хула на Духа Святого. Ну, якщо ми дивимося цей контекст цих слів Ісуса Христа з Біблії, ми бачимо, що Ісус Христос зовсім про інші речі говорить. Тобто хула на Духа Святого – це не просто відкинення голосу Божого. Хула на Духа Святого і непростительний гріх, як ми говоримо, це Бог, Бог, Він не прощає тільки праведних людей. От грішників Бог завжди прощає, а от праведних Бог не прощає, бо тому що треба подивитися, кому ці слова були адресовані. Коли Ісус Христос ці слова сказав, Він їх адресував фарисеям, які заперечували Його чудеса. І в той момент, коли... А хто такі були фарисеї? Це були люди, які вважали себе вчителями, це були віруючі люди, це були люди, які вважали себе тими, хто має вчити інших людей. Тобто ті були люди, які повинні були вказувати людям на Бога. І от іменно до цих людей звертається Ісус Христос і каже, що от хула на Духа Святого – це є не гріх, який Бог не простить. І в іншому місці також Ісус Христос говорив до цих самих людей і сказав такі слова. От як ми прочитаємо в восьмому розділі Івана, Ісус говорить, почувши це, деякі з фарисеїв, що були з ним, сказали йому, невже і ми сліпі? Ісус сказав їм, якби ви були сліпі, то не мали б на собі гріха. Але як ви говорите, що бачите, то гріх лишається на вас. От на яким, яким людям Бог не прощає гріхи. От на яких людях лишається гріх. Це люди, які не вважають себе грішниками. От тим людям Бог і не прощає гріхи. Але якщо людина усвідомлює себе грішником, то ту людину Бог завжди може простити, якщо вона кається. Але коли людина не вважає себе грішником, вона вважає себе праведною, вона вважає, що вона тільки має можливість іншим вчити і казати, як їм каятись, то для цієї людини в Бога немає прощення. Тому таких гріхів Бог не може простити.
Дуже дякую за ємку таку відповідь. А, ну, фактично, напевно, одне з останніх запитань в контексті прощення ворогів. Можливо, є люди, в яких немає ворогів, та все ж таки часто у нас є, скажімо так, не наші внутрішні вороги, там, ну, близькі люди, да? Це можуть бути далекі люди, які ем, чинять нам явно, явне зло. Ну, скажімо так, якщо говорити зараз в контексті війни в Україні, багато хто говорить про те, що у нас є вороги. Ну і звісно, тому що не ми нападали на нас, напали, так, на Україну, якщо брати в контексті.
Угу.
Ми бачимо арабо-мусульманський, перепрошую, ізраїльсько-палестинський конфлікт, арабо-мусульманські там проблеми теж, які постійно з часом випливають. От все одно хтось є жертвою, хтось є той, хто нападає. Є вороги, скажімо так. Скажи, будь ласка, чи закликає Бог прощати людей, які явно нам чинять зло? Якщо говоримо в такому глобальному масштабі, і якщо будемо говорити більш про такі близькі нам речі, можливо, це сусіди, знайомі, друзі, а можливо, навіть дуже рідні нам люди. Нас зраджують, нам роблять боляче, нам, нас ображають. Скажи, будь ласка, як от навчитися прощати і чи дійсно варто прощати, якщо людина в тебе навіть не просить прощення?
Ну да, ці питання, знаєте, вони болючі для кожного серця, і ж є ж різні історії, і в кожній історії воно по-своєму болить. Але для себе я взяв для себе такий, е, такий висновок, що простити неможливо, коли не поставити себе на місце другої людини. От, що б та людина не зробила, навіть як би вона правильно не поступила, інколи ми думаємо, я би так ніколи не поступив. Але в будь-якому висновку, коли Ісус Христос нас прощає і Бог нас прощає, Він, він розуміє нас і Він приходить і стає на наше місце. Тобто Він приходить як людина і помирає за людину. Для того, щоб когось простити, треба поставити себе на місце другої людини і, е, і прийняти ту, ту біль, яку вона має. Зазвичай кожен раз, коли людина робить вам якесь зло, Зазвичай вона, людина, сама страждає в собі. От якщо в більшості випадків таких побутових прощень взяти, коли на вас хтось голос підняв, вас образили, вас не, не подивилися, не оцінили чи ще щось. Якщо ми поставимо себе на місце цієї людини, ми себе побачимо іноді так само з другими людьми поступаємо. Можливо, в цієї людини є якісь другі проблеми, і повинно її зрозуміти, цю людину. І ще один такий нюанс, от, о, він характеризує для глобального прощення. Коли ми людину прощаємо, це не означає, що ми змиряємося з цим гріхом, що ми його одобряємо, що ми кажемо, от хай вона далі його робить. Можна не змирятися з цим гріхом, але все одно в глибині душі прощати цю людину. І це може навчити тільки Ісус Христос. Яку пораду сьогодні ми б не дали нашим слухачам, які б ми цікаві думки б не говорили, але на практиці це можливо тільки через, через пораду Ісуса Христа, коли ми побачимо, як Він ставиться до нас, як Він ставиться на наше, на наше місце і розуміє нас. Ісус Христос багато в чому розуміє нас, і Він не закриває очі на наші гріхи, Він не закриває очі на наше зло, яке є всередині нас. Но при цьому всьому Він з нами перебуває. Він не цурається нас, таких грішних, таких грязних, таких інколи, е, знаєте, необтесаних. Він перебуває поруч з нами, поруч з грішниками. І подивіться на життя Ісуса Христа, Він з багатьма грішниками був поруч, але Він ніколи не приймав їхніх гріхів. Так само і ми можемо тільки в нього навчитися, от як ставитися до таких людей. Але якщо ми, знаєте, візьмемо ще такі затронути, можливо, це дуже важливо, ми живемо в дуже тяжкий час. Відбуваються війни, якщо подивитися, от безпосередньо, коли людина зіштовхується зі злом, таким неприкритим, нелюдським злом, коли відбуваються вбивства, коли відбуваються нелюдські знущання, от як ставитися до таких людей? І Біблія нам от говорить одне, що злом не можна примирятися, зі злом завжди треба боротися. Но простя... прощати зло можна тільки після того, як воно поборене. Так само і мир з людьми можна робити, от, наприклад, в тих ситуаціях, тільки після того, як пройшла капітуляція зла. Ми не, бо тому що любе примирення зі злом дає можливість злу розповсюджувати. Тому Біблія нас вчить ніколи не миритися зі злом, ніколи не йти на переговори і приймати і одобряти ці вчинки, які б вони не були. І тому ми повинні завжди боротися зі злом. І в перспективі завжди знати, що ті, хто навіть зараз роблять зло, після того, як вони капітулюють, вони можуть і бути нашими друзями. Вони можуть і бути тими, кого Бог простив. І тому тільки Бог може дати мудрість, як нас в окремих ситуаціях розуміти це і як нам поступати в цих випадках.
Дякую. Ну, просто дійсно така тема у нас дуже цікава, надзвичайно важлива у наш час. І взагалі, ну, щодня ми стикаємося з тим, що когось треба або простити, або що треба, ми самі потребуємо прощення. І ось наостанок хотіла попросити тебе, щоб ти якби підсумував нашу розмову, але водночас, що хотів би ще сьогодні передати або сказати для тих, хто нас сьогодні слухає чи буде слухати цю програму в записі.
Для нас є великим, і особисто для мене, великим благословенням те, що Бог дає таку можливість бути в мирі з Ним. Коли я для себе знаю, що Бог в мирі зі мною, і Він в добрих відносинах зі мною, тому я можу знати, що б не відбувалося в світі, які б не були важкі відносини з різними людьми. Бог, Він на моїй стороні, і Він разом зі мною. І тому Він завжди допоможе установити і пережити, і перенести всі інші речі. Якщо я розумію, що Бог так ставиться до мене, так Він мене прощає, тому і в мене є велике благословіння силу цього прощення і донести іншим людям. Бо коли люди відчують те, що Бог зробив для них, вони зміняться. Так само, як і Бог міняє нас. І тому хочеться сказати просто такі слова, що подяка Богові за те, що Він через Ісуса Христа примирив всіх людей із собою. І нам потрібно всім зрозуміти, що Бог зробив для нас. Бо коли ми це зрозуміємо, ми зможемо змінитися, наше серце поміняється, наші думки і взагалі все наше життя може змінитися.
Дякую. Надзвичайно вдячна за такі духовні роздуми. От ми сьогодні запитували наших слухачів, чи важко вам прощати. двадцять дев'ять відсотків говорять, що ні, дуже просто, двадцять чотири відсотки так, особливо близьких людей, ну і сорок сім відсотків в залежності кого прощати, тобто в залежності від людини. Я так розумію, якщо це далека людина, з якою ти вперше там бачишся, чи вона тобі не, не настільки важлива в твоєму житті, таку людину набагато простіше простити. А от близьких людей або тих людей, які поряд з нами, прощати, на превеликий жаль, важко. Але Господь закликає нас до прощення, тому що Він перший, хто прощає нас. Ну, якщо ми хочемо мати прощення від Ісуса, то ми повинні прощати теж. Дякую тобі, Дмитро, за те, що надзвичайно ємко, так ґрунтовно пояснив цю тему і відкрив важливі аспекти. Хотіла б тебе попросити на кінець нашої розмови помолитися.
Боже наш, безмежна Тобі подяка, що Ти даєш нам можливість роздумувати над Ісусом Христом і над такою важливою темою в нашому житті прощення. Просимо, щоб Ти, Господи, Дав нам кожній людині і всім нашим слухачам відчути, настільки багато великої сили є в цьому прощенні, настільки легше жити, коли немає відчуття образи і гніву до інших людей, і коли є життя примирене з Богом. І перш за все, от, джерело у всьому, воно йде в тому, щоб люди не сумнівались, і ми, Господи, кожен окремо, не сумнівалися в Твоїй любові. Бо, бо Ти створив нас для того, щоб ми жили з Тобою. І Ти хочеш відкривати нам себе. І ці сумніви, які будуть розвіяні, і розвіють нашу слабість по відношенню до прощення інших людей. І ми вдячні Тобі, Господи, що Ти через Ісуса Христа нас цьому навчаєш, відкриваєш нам свою силу і свою любов, і свою мудрість. Хай Твоє ім'я буде у всьому прославлено, в ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь. Дослідник Біблії, християнин Дмитро Марчук був сьогодні разом з нами. Ми говорили на тему прощення.
Хвиля щастя.